Е, Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас причіп спеціалізований з пожежним модулем моделі D L сімсот п'ятдесят. А основні характеристики даного причепа складають: довжина три тисячі міліметрів, ширина тисяча шістсот сімдесят міліметрів і висота тисяча двісті дев'яносто міліметрів. Повна маса становить сімсот п'ятдесят кілограмів. Е, Причеп складається з таких е, основних частин, як е, рама, яка являє собою зварну металоконструкцію коробчатого типу, яка складається з поперечних та поздовжніх балок, а також трикутного дишла, до якого кріпиться механізм фіксації з стояночним гальмом. Також до нього кріпиться е, стійка регулювання висоти для зчеплення з автомобілем. Також на рамі знаходяться кронштейни, кріплення світотехніки. Е, До рами ще е, встановлюється вісь в зборі, е, яка складається з самої вісі, маточин коліс, е, дисків і самої гуми. Е, Також е, укомплектовується даний причіп е, пластиковим баком ємкістю е, п'ятсот літрів і мотопомпою е, пропускною способністю чотириста вісімдесят літрів за хвилину. І, і ящичком, де знаходиться в нас е, шланг пакети, рукав, а також е, додатковим елементом фіксації причіпа. Також причіп оснащений електричною системою, а також системою гальмування, як ручною, механізованою і аварійною. Далі проговоримо процедуру введення в експлуатацію даного виробу. В першу чергу перевіряємо зусилля затягування болтів на колісних парах, після чого обов'язково перевіряємо тиск у колесах. Якщо він не відповідає, доводимо його до робочого стану. Після чого обов'язково перевіряємо цілісність зчіпного пристрою, а також перевіряємо, е, щоб даний причіп стояв е, на стояночному гальмі. Після чого ми можемо провести процедуру з'єднання з автомобілем. Підганяємо автомобіль. Якщо висота автомобіля, зчіпного пристрою автомобіля не підходить до висоти е, даного причепа, ми можемо регулювати висоту за допомогою е, відкидної ножки. Е, після з'єднання з автомобілем під'єднуємо електричну систему і під'єднуємо е, систему аварійного гальмування. Е, Після з'єднання з автомобілем перевіряємо е, працездатність електричної системи. Це показчики габаритних вогнів, а також показчиків е, стоп-сигналу, підсвічення номерного знаку. Е, Після цих всіх процедур знімаємо даний причіп е, зі стояночної гальма і переводимо фіксатори в транспортне положення. Щоб що задній фіксатор, так і передній фіксатор. Е, Також хочу розказати, що якщо автомобіль буде використовуватися а, в умовах, е, де є погана прохи- проходимість, або це, наприклад, ліси, ми можемо е, з, за допомогою поворотних кронштейнів е, змінити розташування е, габаритних вогнів. Отаким способом.
Це дозволяє причіпу більш маневрувати в лісосмугах. Е, Період обкатки е, даного виробу становить е, п'ятсот кілометрів. В даний проміжок часу е, приділяйте увагу е, нагріву маточин коліс, а також цілісності металоконструкції. Також е, не забувайте е, чистити е, саму систему від бруду. Е, На цьому огляд е, даного причіпу закінчено. Всім гарного дня!